З самого початку засідання були допущені грубі порушення законодавства. Лічильну комісію на зібранні обрано не було. До порядку денного включили додаткові питання про тимчасову передачу ка пе «Комунальник» очисних споруд, проєктно-кошторисної документації на біоплату, про укладання договору з цим підприємством на технічне обслуговування мереж водопостачання та водовідведення, утримання будинків, споруд та прибудинкової території. Члени О С Б Б, що не з'явились на зібрання, підписали доручення, не змогли ознайомитись з рішенням. Тож ці питання були проголосовані з порушенням законодавства та й без того викликали хвилю обурень.
Если мы передадим все полномочия коммунальнику, то не будет два рубля, будет дороже. Я поэтому и говорю, подумайте о том, стоит ли передавать водоканал, все эти проекты, которые заложены были в бюджете селищной рады, коммунальнику.
Голова О С Б Б Інна Попова ще місяць тому написала заяву про звільнення. Сьогодні ж байдуже погодилась залишитись головою. Можливо, її вмовили не покидати посаду, адже існує думка, що О С Б Б – зручний спосіб відмивання коштів.
По КЗОТу пройшло дві неділі, після, після цього ця заява не дійсна, якщо її не задовольнили, її заяву. Я прошу проголосувати за те, щоб це питання зняти з порядку денного.
Як казав польський поет та письменник Бруно Ясенський, бійся байдужих, тільки з їх мовчазної згоди існує на землі зрада. Так і чиновникам вдається протягнути вигідні для свого гаманця незаконні рішення завдяки необізнаності в законах простих людей і байдужості деяких управлінців.
Інна, от е, ви е, голова О С Б Б, да? Ну от я кажу зараз від всієї душі, я болію за селище Донець, а вам по барабану. Понимаєте що? Я вам скажу, мені стидно, Інна, за вас, що ви отут зібрали людей, люди бросили все, і ви не могли два слова зв'язати, вийти і сказати, що, ребята, я не хочу бути управляючим, я не можу, в мене там это, у вас не хватає смілості. Или наоборот, сказати так, що, дорогі мої, ви знаєте, я подумала і рішила, я таки останусь, і я думаю, що я буду з вами. Те, що тут проходило, чесно, мені стидно тут сидіти. Тому що всі люди прийшли сюди з надіждою, що щось і зміниться, і зміниться до лучшого. Понимаєте, що? І я хотів би, щоб і змінилось до лучшого. Поэтому сьогодні є вода, і слава Богу, що вона є. Якщо це буде передаватися, воно должно бути акуратно передаватися. І так, щоб завтра не було по часах, як було, коли в дві тисячі шостому году я прийшов ось сюди.